Блум – ще одна перспективна тапалка, на якій можна заробити мільйон або хоча б п'ятсот доларів.
Багато людей грають в цю міні-гру. На сьогоднішній день це двадцять мільйонів користувачів по всьому світу. Але в С Н Г ця тапалка найпопулярніша.
Недавно Блум анонсували новий розділ в клікері, а саме додавання гаманця, на який будуть приходити зароблені монети, які ми фармили три місяці.
Але поки що ще можна фармити свої монетки, тож працюємо.
Недавно додали новий дизайн в стилі панку, і гра стала реально цікавіше виглядати.
Також недавно Блум анонсувала, що в грі, де ми збираємо травку, буде падати реальна криптовалюта. І ось це вже мені подобається. Тому що це вже будуть реальні гроші. Прикиньте, біток дропнеться. А ви бачили, по чому зараз він?
Коротше, перспективи у проекта дуже великі. Чому саме проекта?
Тому що Блум хочуть додати повноцінну біржу або типу біржі прямо в Телеграм. А це вже не аби щось, а повноцінна біржа. От як Binance чи ByBit, на якій ви зможете торгувати і все як на біржі.
Також кожного дня на аккаунт дають білети, щоб люди заходили в гру та забирали ці листочки, і щоб вони конвертувалися в валюту проекта. І питання, чи вартує зберігати ті білети до того моменту, коли вже почне падати криптовалюта? Чи все-таки краще зараз грати в ці міні-ігри?
В одному із відео один із засновників Блуму Меркі сказав, що треба зробити якісь рівнозначні умови для старих та нових користувачів. І що це значить?
Це скоріш значить, що буде введена механіка згорання старих білетів. Тобто, якщо ви їми не користуєтеся, вони просто згорають.
Мені то пофіг, тому що у мене всього сто двадцять п'ять білетів на аці, та для мене це не буде великим ударом. А ось для деяких користувачів, які назбирали тисячі цих білетів, це буде ой як погано.
Та якраз зараз у тих людей, у яких є багато білетів, набагато більше шансів дочекатися вже дропу в крипті. Та заробіток буде у них точно більше, ніж у нових користувачів, у яких цих тікетів просто по мінімуму.
Та такий формат вигідний самому проекту, ну ви ж розумієте чому.
А тепер давайте поговоримо про прибутки проекту, тому що для чого ми взагалі тут всі зібрались?
На мою думку, Блум видасть хорошу ціну за свої токени, так як репутацію свою вони хочуть тримати на рівні. Тому що коли вони тільки запустять цю біржу, їм треба будуть ці нові користувачі, які і будуть робити активність на цій телеграм-біржі. Тож мені здається, що за тисячу монет ціна оплати може сягати одного чи двох доларів. Та за сто тисяч монет якраз і буде виходити сто чи двісті доларів. А якщо буде найгірший сценарій і за тисячу токенів будуть платити п'ятдесят центів, то це вже пі...
Монету планують залістити на Binance, ну як же без найпопулярнішої біржі в світі. Та мені здається, що самі топові біржі залістять цю монету, тому що це в будь-якому випадку прилив нових користувачів та, е, як мінімум, прилив нових грошей. Та звісно ж, ніхто не хоче пропустити цю можливість.
А тепер давайте поговоримо про те, який треба гаманець, щоб одразу вивести токени і потім їх продати на біржі. Я буду використовувати Tonkeeper для виводу. Там дуже проста реєстрація і розбереться навіть дідусь.
Просто треба зареєструватися, зберегти секретний код, та все, ви можете вже переводити та отримувати любу валюту в любій точці світу, включаючи валюту Blum.
А для тих, хто думає, що вже пізно заходити, просто згадайте, що пізно буде, коли вже роздадуть airdrop, а у вас буде люте фомо від того, що ви не залетіли, тому що думали, що вже пізно.
Тому що лістинг монети буде не завтра та не на наступному тижні, тож час заробити бабла точно є. Тому рекомендую не гаяти часу та реєструватися в цьому Блумі. Посилання на Блум буде в моєму телеграм-каналі. Там я публікую Найкращу інформацію саме для вас. Перше посилання в описі. Та знайте, що якщо ви поставили лайка та підписалися на канал, то станете мільйонером.